Вперше з 24 лютого президент України Володимир Зеленський вирушив до США. Нині там планують оголосити про найбільший пакет військової допомоги для нашої держави розміром 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Гарант виступить перед членами Конгресу та зустрінеться із Джо Байденом. Цей пакет допомоги важливий тим, що у нього увійде система ППО «Петріот». Вона унікальна, здатна збивати не лише крилаті, але й балістичні ракети. А це можливі поставки з Ірану і вже відомі «Точка У» і «Іскандер». Наразі у нас немає устаткування, щоб знищувати ці вбивчі снаряди. «Петріот» здатна перехоплювати цілі у радіусі до 80 кілометрів і висоту до 24. За один раз установка може знешкодити до трьох десятків ракет.
Якщо ми розміщуємо на певному кордоні, ну, скажімо, там на півночі України, так, розміщуємо ці комплекси, ну і вже літаки, зрозуміло, що не зможуть підлітати в зону ураження і будуть діяти. Вони і так діють дистанційно, але ворог буде розуміти, що є така система в Україні, і це вони будуть робити корективи в своїй роботі, ну, відповідно, не підлітати ближче.
Таким чином, із «Петріот» нам вдасться закрити небо над Україною. Наразі маємо для цього уже «Насамс» і «Хоук». Тим часом на фоні новин про нове обладнання у росіян уже підгорає.
Тут, конечно, не надо недооценивать не только технические характеристики этих систем, но и сам факт. На наших с вами границах, на границах России появляются системы противоракетной обороны США.
Абсолютно.
То, с чем мы, в принципе, боролись огромное количество лет.
Користуватися цими ракетними батареями наших військових навчатимуть на території третіх країн. Крім того, нам можуть передати і обладнання для розумних бомб. Системи, які здатні зробити некеровані боєприпаси точними. Це технологія, яка має вбудований GPS. Завдяки цьому в польоті можна коригувати місце призначення снаряду.
Вони діють з ювелірною точністю, адже завдяки GPS-навігації дістаються до тієї цілі, на яку їх спрямовують. Звичайно, що для того, щоб їх запускати, потрібні відповідні носії для цих типів бомб, авіаційні носії, але завдяки цілій системі кріплень її можуть використовувати в тому числі і літаки, які знаходяться на озброєнні у українських сил оборони.
Також до цього пакету допомоги увійдуть і боєприпаси до «Хаймарс», артилерійські та мінометні снаряди й інше. Видання «Політіко» повідомляє, що українська делегація проситиме у США ще й далекобійні ракети до трьох сотень кілометрів, а також безпілотники «Грей Ігл Ріпер». Вони ефективніші за «Байрактар». Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини 33 канал.